Така інформація з поля, хочу поділитися. Ахо, вітаю. У нас пройшов АтмаКемп. Я не знаю, таке враження, що дуже багато чого співпадає зараз, свідомо, несвідомо, в усіх, хто йде. Знаю, що жовтень місяць був дуже-дуже потужним з різних точок зору. І, можливо, все це разом. Дійсно, зараз будь-яка дія стає, ми називаємо це фрактальною. Коли ми щось робимо задля своїх потреб, а це має вплив на більше, на задоволення потреб чогось більшого, до чого ми належимо. І тому у нас була ціль підсвітити тему цілісності, цілісного підходу розуміння людини, щоб і наша економіка, і наша релігія, і наша медицина, і наша психологія, і наша наука дбали про людину в першу чергу, щоб людина була в центрі як ресурс, а не як розходний матеріал, інструмент чи інструмент наживи когось. І ми повинні кардинально змінювати свою систему цінностей, бо ми бачимо, що ми побудували життя, в якій людина не цінна, побудували життя, в якій всі нещасні, побудували життя, де одні пригнічують інших. Ну, тобто порушили всі речі, зараз будемо дорослішати, відновлювати, і, відповідно, вся природа в цьому допомагає. І ця наша дія мала надпотужну дію в квантовому просторі рівня, ментального рівня. Нам вдалося поставити цю робочу зону, це як певний треп, що ми, як українці, потребуємо, щоб всі дії кожного українця, хто йде трансформаційним шляхом, кожного майстра, кожної людини, допомагаючої професії, хто через тіло, психіку, енергію, ментальний ряд, системи цінностей торкається української свідомості, служили свідомо, несвідомо на благо ось цього цілісного підходу, цілісного погляду і так далі. І тому в цьому місці в нас, вітаю, вдалося зібрати цей вольтаж. Плюс радіємо, бо прямо пішли люди, почали цікавитися атмологією, йдуть на навчання. Ну, тобто ми щасливі і хочемо вам подякувати і поділитися нашою радістю. І паралельно бачила багато процесів в полі України, але фокус був більше на цьому заході, і вийшла зараз розказати. Я рік назад виходила і сказала, що Софія почала сідлати дух війни. Це було рік назад. І коли мене хтось із моїх запитав, кажуть: Ева, а чому ви сказали, що іменно сідлає?
Я кажу, бо я щитую станами, і коли я заходжу, я бачу дух війни десь як російську територію, яка зараз ніби, знаєте, хворіє, напасть на неї, навала на неї. Тобто це прям дух війни, це прям демон, який зайшов в країну, прям екскорпорував їх свідомість і все. Ну, бо в них і наміри такі були, і власники такі, і так далі. І Софія – це не просто один із центральних аспектів нашої матері слави, матері сва, магури нашої. Це матриця мислення, мудрості. Є різні матриці мислення. Матриця мислення залежить від мови. Мова – це матриця мислення. І є народи, які просто не можуть зрозуміти одне одного, тому що в них в словах немає місць для зустрічі. Так, наприклад, в Латинській Америці багато племен не могли бути інтегровані в християнську релігію, бо в них, наприклад, в словах не було минулого часу. Не можна було пояснити, що таке гріх. Чи не можна було якихось ще речей пояснити, просто у людей в мові немає таких слів, немає таких слів, немає в свідомості такого паттерну, немає в свідомості, все, інопланетяни. І у всіх у нас своя матриця мислення, саме тому важливо українцям переходити на українську, тому що наша ДНК запакована на цьому вібраційному фоні, і коли ви в полі українського вібраційного, то у вас буквально коди української нації, які зараз розпаковуються, активуються. Це перше. А по-друге, є софійська матриця мислення. Це матриця мислення мудрості. Мудрість не залежить від мови. Мудрість не залежить від освіти. Мудрість не залежить від інтелекту. Ми слов'яни, діти матері слова. Ми люди слова. Ми словами формуємо простір. А словами якими? Треба знати адреси, і слова в нас сьогодні втрачені. І треба знати, з якого місця, і так далі, і так далі, і так далі, для того, щоб через оцю рідну вібрацію підключитися до мудрого бачення життя. Мудрість – це не інтелект, це не накопичений досвід, це інтегрований досвід таким чином, що він спрацьовує кожен раз інакше, в залежності від суб'єктивного і об'єктивного. Оце і є крутійство, оце і є софійська матриця мислення, і це українці.
І я казала, Софія сідлає. І я тоді зайшла, я кажу, це якби був мозок і нейронна мережа, яка зараз підпорядковується чомусь, а тут вона Софії, і я кажу, сідлає, ну для нас сідлає, це, наприклад, ми взяли зараз, там, не знаю, коняку, да, і на неї зброю зовні одягають. А це, кажу, якби зайти в організм і взяти нерви, вени, лімфу, і оцього капітошку, скажімо так, підтягнути. І що б відбулося? Отак все, отак, і параліч якийсь. Параліч, тому я казала, сідлає, але кажу, ця мережа всередині. І я не могла це зрозуміти. І зараз почали показувати, що це проект, план наших павутина. Це не просто там, де вони аеропорти почали бомбити. Це оце винос МПЗ, оцих лізингових штук. І це і є сідлаємо. Тепер увага! Нам кожен день сьогодні ці благі новини приходять. Витратьте, будь ласка, цю хвилинку на те, щоб бути присутнім і щоб мати в голові образ, де зараз забили гвіздь. Пояснюю, чому. Я коли заходжу в оці МПЗ, я бачу світлоносний канал. І я дуже часто бачу, де працює світлоносні канали. Вони працюють, можна було б сказати, як у акупунктурщиків голочка, яка пола всередині, ну як пуповина, яка знає, що дати, що вивести. Знаєте, така кисень такий, який відразу де клізму, де б дали повітря, де дали живлення, де вивели щось, такий доп штучна почка, умовно. А це бачу, треба дивитися, і ніби, знаєте, такий молот Тора, і цвях. А я ще кажу, це що, цвях у гроб? А вони мені показують, що оцей дух війни – це аномальне. Ми з вами середній світ, світ життя. Життя – це взаємодія, а в взаємодії немає війни. Життя – це мирна взаємодія заради життя. А війна – це інородне, інопланетне, і воно сюди попробивалося, і оце по типу прям гвозді забиваємо. І в тому місці частина території, оцих громад, землі, стає отаким. Ну, якби його, от уявіть, зсередини в тебе нерви, вени, все, і ти якось три сітки якихось. І ось цей дух війни, схоже, як у цього змія Георгій Побідоносець сідлав. І, до речі, зараз я знаю, що вольтажили на Картікею, на старшого сина Шиви і Парваті, там набирали і відаюча мать, і хор знаю, що ще запускали. Тобто вони забрали цей вольтаж, і дійсно цей вольтаж працював, і ось я побачила цю силу. І сьогодні, подивіться, новини кожен день. Одне діло радіти, інше потрібні свідомості, які бачать. Туди гвоздь забили, туди гвоздь забили, туди гвоздь забили. Що значить гвоздь забили? Закрили лазійку. Тобто тим, що відкривають живлення, оце нафтове, електричне, це всі лізинги, це і інтернет, це і зв'язок, це і бензин, це і нафта, це от все живлення, все живлення. І воно, я тоді ще казала, таке враження, що в сосуди вносять якусь рідину, і воно склеюється, за рахунок чого те все, що навколо, отаке стає. Ну да, немає світла, немає живлення, немає, хто так міг подумати. І зараз воно набрало сили, і зараз вона прям, і це повинні бути ми, дивитися. Тому кожен день нас радують. Хвилиночку, подивіться по карті, де це знаходиться, щоб у вашій внутрішній реальності ви вже знали. Там наші зараз дають ці картини, раніше давали там карти бойових дій, а зараз оце сідлання. Тому дивимося, щоб бачити прямо оці кола, бачити прямо, знаєте, отут, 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 отут. Тобто якась дуже крутелезна робота проходить, і нам потрібен цей квантовий свідок, який не просто радіє, не просто бачить, що там мадяр зараз робить, і хлопці наші, і дівчата, і так далі. А що це вони підпорядковані вищому духу, вони його інструменти, а ми квантові свідки і діячі також, які знаємо, що наші вдарили отам, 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 вранці нам розказали, ми туди подивилися і знаємо, що чик, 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 там обрізали, там люк, люк, де повністю забили, де прикрили цей люк. Ви ж бачите, що по багатьом речам і по 3 рази, і по 4, а потім бачимо, опа, що таке блекаут? Це все, світла немає, води немає, все, чик, вони навіть потім відновлюють. От ми відновлюємося, а вони ні. Можливо, за там рахунок того, я не знаю, як це відбувається. Ми після блекаутів виходимо як птиця Фенікс, а вони після блекаутів ніби втрачають частину цієї енергії, яка в цьому виключенні була. А коли приходять в себе, Якесь оце трохи трезвіння, холодне. Знаєте, коли ти прокинувся під будильник, коли тобі було тепло, класно спати, і тебе щось там снилося, а потім оцього, і ти встаєш, і тебе підтряхує, тобі холоднувато, тебе. Оце якось зараз вони прокидаються після оцих блекаутів. Тому не радіємо, що вони зараз проживають те, що ми всі ці роки, що нарешті і в них да, наслідки цього. І ми бачимо, що все-таки якась ця справедливість в цьому світі є, вона повільно, але діє. Але головне, щоб ми розуміли, що на квантовому рівні зараз сідлається дух війни планетарний, щоб люди вміли за столами знаходити рішення, а не на полях бою. І тому зайшла війна, в якій більше не може бути переможців. Була ядерка і вже не було переможців. Тепер, коли зайшли дрони, тепер дивіться, що бачимо. Судячи з усього, буде проєкт, його також треба підсвітити. Вийшов американський цей міністр війни, вже не цього, не захисту, да, і сказав, що вони повністю міняють свою політику і роблять найпотужнішу армію дронову. І тепер дрон у них в розряді снаряд. Що це значить? Снаряди по законам війни безкінечна кількість. Немає обмежень взагалі на планеті. Це значить, що завтра американці зроблять мільйони дронів і кинуть їх нам, як снаряди, для того, щоб ми опрабували все. І зробили цю стіну із дронів, і зробили те-те-те, і те-те-те, і дали їм зворотні зв'язки, і обновили, якщо вони хочуть найпотужнішу армію, а вони вже закон цей вже напрямок дали, щоб стати дроновою країною, то ми зараз у них той полігон, де вони всі ці мільйони дронів повинні апробувати. Тому що які б не були навчальні речі, війна є війна. Тож завтра, побачите, будуть мільйони бджіл. Оте, що ми бачили. Тільки ми думаємо, що ці бджоли – це люди, це енергія, це ми, це стріли, це тризуби. Да. З кожним дроном буде отак. І ми ж бачили цю стіну, і бачили ці всі речі, і бачили, що Україна стає незамінним гравцем на планеті Земля. І тепер, коли війна перейшла в ці речі, все, він більше не може бути. Вже ніхто не може захиститися нічим і ніяк, і це неможливо. Значить, люди повинні блокувати ці неправильні речі, які ми інтегрували в своє життя, які руйнують нас, і переходити на інший рівень взаємодії. А поки що ті, хто хочуть воювати, Вони ще живляться ось цими состязательними, соревновательними і біцепсами своїми, лінгами своїми, в кого довше і куди довше стріляє. Це, знаєте, зараз сидиш, дивишся, Путін такий: я такий потужний чувак, я можу планету 5 раз знищити. Виходить такий Трамп, а я ще крутіший, я також крутий чувак, я можу 125 разів планету знищити. Це ми зараз сидимо на оце дивимося. Тому сідлаємо, щоб у них просвітлювалося в головах, в яку гру вони грають і що вони творять. Нічого в них не вийде, слава тобі, Господи, на цей раз, але не без нашої участі. Тому радіємо новинам, не просто, що кацапам погано, а тим, що зараз те, що руйнує життя в цьому світі, починає підпорядковуватися не силі, а матриці мудрості. Можливо, мудрість прийде отак через навчання. Бо як там вони співали? Зима будет долгой. Ну, наспівались. Де же ж дойде? Тому нам радіть потрібно, але з приводу того, по чому дійсно потрібно радіти. Все, обіймаю, дякую вам, без вас би нічого не було. Дорогу осилить той, хто йде. Слава Україні! Цьому вас.